Усім привіт, з вами Каке Микита, добро пожаловать на моє нове відео. Пробачте, що я так пізно, просто у мене були діла там. І секс з Хеллоуіном. Пробачте, що я так пізно поздравляю. Ну, вчора був Хеллоуін. І з Хеллоуіном вас! Желаю хорошого Хеллоуіна. Ще я покажу е, тиквомет. Як це получити? Ось такий тиквомет і достиження разрушитель тыкв. Як це зробити? Ви все знаєте у цьому відео. Для, для того, щоб призвати боса, треба змінити тему на ліс, поставити. Ой, куди я це? Ось. Поставити время на нуль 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 нуль. Е. Господи. Що ж таке? І ось так поставити время. Е, ой. І погоду дождь. Вас може призватися бос. Спочатку обична тиква. Щоб, пос... щоб, щоб победити тикву першу, треба ось е, це зробити лучше мініганом. Потім буде другий залізна тиква. Це світящимся посохом можна зробити. А на слідуще тиква, яка ходить, вона дуже сложна. Либо протоганом ось таким, либо рейлганом ось таким. Рекомендую протоган, він мощніше. Це не знаю що. Ще імпульсний пістолет якийсь. Ну, а ще я зроб... покажу вам. Ну і ви получите те, тиквомет. Обзор мені лень робити це. Я покажу вам круту зараз, круту штуку. Зараз. Ось. Як зробити самостійний, самостійну літак. Це дуже легко. Беремо три листодува. Ось так переворачуємо, нажимаємо і нажимаємо, і нажимаємо заморозить вращение. Ну, заморозить вращение на русском. Ну, і ще заморозить вращение. І ще заморозить вращение.
Це зробили. Тепер вони не переворачуються. Лучше зробити ось так. Для, щоб ритуал сработав. Так, потім веревки. Так, верев... так, веревки треба. Ось так соєдиняємо. І треба взяти ще палку е, залізну. Так. Замедленому це удобніше. До, до Господи. Ось. Увеличуємо розмір зеленим ось два рази. А не три лучше. Ось так ставимо. Е, якщо що, можна ось так зробити замедлене время. Так буде удобніше. Ось. А тепер у вас готов. Ви можете не тільки. І це не все. Зараз покажу. Зараз я сохраню, я просто хочу. Зараз. Ви ось так ставите, і ви самоліт получили. Ну, я зараз покажу, як це працює. Ставимо любу, любий предмет, куди, якщо, якщо що, стати який хочете, я от турель. Прикріпляєте, щоб він не впав. Якщо вам ви можете не прикріпати, якщо він. Ось так. Е, слідуємо за турелью, і як вам ми предмет. За, е, ті, потім уста- останавливаєте время. Зараз. Будь ласка. Е, не повторяйте мою ошибку. Ось. Все. Все, все, все. Це щоб. Це просто щоб. Е, не ли... щоб присоединити. Ось. Ставити замедлі, е, заморожуєте время, ставити на всі на всі листо, ну, ці оранжеві штуки переключатель. Так. О. Ну, це просто реклама мене. Пробачте. Ось на всі ставите переключатель.
Якщо вона не піднімається, берете штуку, яка на вас вона стоїть. Це просто ритуал, щоб це сработало. І, і ми получаємо самоліт ось такий крутий. Дуже круто імити такий, такий, таку штучку. Давай зараз протестуємо нормально на безконечному городі. Нормально. Хотів би, щоб карта була ровна. Ну нічого. Переключатель, переключатель, переключатель. Е. Ще, що таке? О. А, я понял. Ось. Ось. І ми получаємо хороший самоліт. Дуже рекомендую цей ритуал. Він дуже крутий. Ось такий самоліт імити. Ось. А кого недоступне обновлення, версія тридцять два точка три. Ну или два. Не знаю. тридцять два з чим-то. Це хеллоуінське оновлення. Іконка должна бути хеллоуінською. Я хочу узнати, наскільки вона быстро. Давайте при цьому Мелона будемо использувати. Бачимо. Чим сильніше він пораниться, тим більше він летить. Ого! І наскільки! Та ще й не останавливається після вилому цього Мелона. Жалко його. Ось. Це дуже мощно. Рекомендую. Дуже прикольно. І так. Ну а що, з вами був Микита і папа.